Болюче питання економії газу та розробка програми енергозбереження на території області сьогодні хвилюють не лише жителів міста, але й владу. Установи Полтавщини вже починають переходити на автономне опалення. Втім, говорить на апаратній нараді облдержадміністрації Віктор Лисак, директор Департаменту охорони здоров'я, щоб відчути економію, потрібно немало часу.
Економія є енергоносія, але в фінансових ресурсах, ми розуміємо, ми її не бачимо. Сьогодні опалюється повністю Лохвицька центральна районна лікарня. В минулому році переведена Чутівська центральна районна лікарня. В минулому році частина переведена Диканська центральна районна лікарня. Переведена також Гадяч. Але про те, що говорили, не відключена система, та, яка є на всякий випадок для використання газу. Тобто ці процеси, Валерій Анатолійович, йдуть.
Суттєво економити на опаленні можна за допомогою альтернативних джерел енергії. Для цього необхідно будувати нові котельні і купувати тепло у них. Це буде на порядок дешевше, зазначив губернатор Валерій Головко, наводячи в приклад приватних власників.
Добре, що сьогодні там газ буде поступати по ціні там 246 доларів. А якщо завтра буде 350 доларів, що будемо людям пояснювати? Тобто ми повинні мати так якусь енергетичну безпеку. До чого я веду ці всі обговорення? Якщо сьогодні в сільській місцевості, от я знаю, да, там приватні будинки, які за межами міста Полтави там, чи взагалі в області, всі абсолютно власники переводять на альтернативне паливо, і чомусь вони рахують свої гроші. Чому ми цим не займаємося?
Перший заступник губернатора Олег Пругло відповів, що область насправді вже має досвід користування альтернативним теплом.
Больниця імені Мальцева, наша психлікарня більше 10 років, вона опалюється альтернативними джерелами енергії. Теж там приватний забудовник зробив цю котельню. Кожного року ми економимо, вони постачають теплоенергію на 10% дешевше, ніж наша теплоенерго. Тобто кожного року ми економимо більше мільйона гривень на опалення. Тобто такі приклади є, і в цьому році таких котелень, по-моєму, 12 чи навіть більше було построєно, але по школам, по лікарням, по таким закладам.
В майбутньому цей досвід сподіваються розширити і запровадити на житлових будинках.
Зараз, коли буде прийнятий закон про державне приватне партнерство, нам розв'яжуть руки і для наших, скажімо так, будинків, і ще найбільше всього потребляють, да, споживають. Тому я думаю, що цей процес піде швидше.
У підсумку цього питання Валерій Головко зауважив, до 1 травня розробка програми з енергозбереження по області має бути завершена, адже на сьогодні проблема тарифів стоїть під номером 1. За дорученням голови облдержадміністрації по всім областям розпочалось покращення системи цивільного захисту. Віктор Стеблянко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій ОДА, зауважив, у багатьох районних центрів немає взагалі профільних фахівців, а це збільшує вірогідність появи надзвичайної ситуації. Тому було вирішено підготувати до Кабінету міністрів відповідний лист.
Прийнята постанова Кабінету міністрів в самому кінці 2013 року, і вона діє на сьогоднішній день, про те, що Суб'єкти державної комунальної форми власності, а це і галузь медицини, освіти, культури, повинні навчати своїх фахівців на курсах цивільного захисту, як в Києві, так і тут на місцях за гроші. В зв'язку з тим, що Україна переведена на стан підвищення, ми пропонуємо такий лист підготувати до прем'єр-міністра, щоб на цей період навчання для цих відповідальних працівників було безкоштовним.
Стосовно щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля» та Дня благоустрою територій населених пунктів було зазначено, що участь у ній беруть абсолютно всі населені пункти області.